Уран. Той, що в реакторах та атомних бомбах. Той, що потрібен усім, і цивільним, і військовим. Ви не повірите, але він теж в Україні є. У цьому випуску ми спробуємо розібратися, що нам з тих уранових покладів, і чи є у нас шанс нарешті скористатися усім тим, що в нас буквально під ногами, і зміцнити країну. Це «Економіка війни» і я, Наталія Семенченко. Поїхали! Ось звичайне куряче яйце. Їжа смачна та корисна, але, звісно, одним яйцем ні сам ні наїсися, ні інших не нагодуєш. Бо, ну, подивіться на розмір. Але уявімо, що це не звичайне куряче яйце, а яйце з урану, того самого, який використовують в атомних електростанціях. І ось такий маленький шматочок еквівалентний майже дев'яноста тонам вугілля. І це не я придумала. Так кажуть у МАГАТЕ, Міжнародному агентстві з атомної енергії. І якщо спалити не дев'яносто тонн вугілля, а ось стільки урану, можна забезпечити світлом понад тисячу двісті квартир, які споживають по двісті кіловат електроенергії на місяць кожна. Отже, уран. Як ви вже зрозуміли, він перш за все потрібен в енергетиці. Але так було не завжди. До середини двадцятого століття уран застосовували як барвник для скла та кераміки. І лише після того, як американці використали його для виготовлення атомної бомби «Малюк», яку у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році скинули на японську Хіросіму, він став основною сировиною для ядерної зброї. Пізніше ядерні реактори почали ставити на кораблі та підводні човни. Серед таких, зокрема, спущений на воду у дві тисячі шостому році атомний авіаносець Джордж Буш або ж російський атомний підводний човен «Курськ», що затонув у серпні двохтисячного у Баренцевому морі. А задовго до них були ще десятки над- і підводних суден. Крім того, збіднений уран застосовують у виробництві снарядів, наприклад, для британських танків «Челенджер». Уран також застосовують для синтезу штучних і нестабільних ізотопів, які використовують у промисловості та медицині. Але все ж основне застосування урану сьогодні – це енергетика. Першим у світі атомну електростанцію збудував ес ер ес ер. Обнінську АЕС запустили у червні тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року. Минуло понад сімдесят років, і атомні електростанції є більше ніж в тридцяти країнах. За даними Міжнародного агентства з атомної енергії, станом на дві тисячі двадцять перший на АЕС працювали чотириста тридцять вісім ядерних реакторів, лідер у списку експлуатантів США. Кожен п'ятий ядерний реактор світу працював саме там. Другою у списку була Франція і її п'ятдесят шість реакторів. У Китаю тоді було п'ятдесят п'ять реакторів і ще сімнадцять будувалося. У Росії працювало тридцять сім установок, а у Японії, котра замикає п'ятірку лідерів, тридцять три.
Україна ж з її п'ятнадцятьма реакторами була на дев'ятому місці. Однак, якщо подивитися на частку атомної енергетики у загальній структурі виробництва електроенергії, то тут ми поступилися лише Франції. У дві тисячі двадцять першому п'ятдесят п'ять відсотків усього світла в Україні було вироблено саме на АЕС. Власне, така цифра є статичною для усього періоду незалежності. Більшість енергії в Україні завжди вироблялося на АЕС. Ну а українські атомні електростанції, як і решта АЕС у світі, не можуть працювати без урану. Як і багато інших хімічних елементів, уран має кілька різновидів. Називають їх ізотопами – уран двісті тридцять чотири, уран двісті тридцять п'ять та уран двісті тридцять вісім. Для атомної енергетики підходить лише двісті тридцять п'ятий, але його у природному урані менше одного відсотка, а от двісті тридцять восьмого – дев'яносто дев'ять відсотків. Тому, щоб збільшити кількість потрібного ізотопу, уран треба збагатити, тобто штучно підвищити концентрацію урану двісті тридцять п'ять. Для промислових реакторів потрібен низькозбагачений уран. Це такий, в якому ізотопу уран двісті тридцять п'ять менше двадцяти відсотків. Спрощено процес видобутку і збагачення виглядає так. Копалину добувають із землі шахтним способом або методом вилуговування. Обробляють її і отримують так званий жовтий кек. Його перетворюють в газоподібний гексафторид урану. Цю речовину запускають у так звану центрифугу. Там ізотоп двісті тридцять вісім відділяють від двісті тридцять п'ятого. Щойно отримають необхідну концентрацію речовини, її піддадуть реконверсії. Так ізотоп стане діоксидом урану, чорним порошком. Його гріють і таблетують. Ці так звані уранові таблетки вставляють у металеві стержні, котрі збирають пучок. Цей пучок називається тепловидільний елемент – твел. Їх збирають у тепловидільні збірки. Таких в активну зону реактора поміщають від двохсот до чотирьохсот п'ятдесяти штук. Ці збірки і є тим самим ядерним паливом, на яких працюють атомні електростанції. Як ви всі вже певно зрозуміли, процес виробництва ядерного палива надскладний і не кожному під силу цей повний цикл, хоча видобутком ресурсу займається багато хто. За даними Всесвітньої ядерної асоціації, найпотужніші поклади урану має Австралія – один мільйон вісімсот шістдесят дві тисячі тонн, і це майже двадцять вісім відсотків світових запасів. Що цікаво, у другої країни з рейтингу Казахстану покладів у два з половиною рази менше. Але, як ми знаємо із наших попередніх випусків, наприклад, про літій, посилання в описі, то мати поклади і добувати ресурс – це не завжди одне і те саме. І тут першість тримає Казахстан. Наприклад, у дві тисячі двадцять другому році там видобули понад двадцять одну тисячу тонн урану.
Чому так? Все просто. Обсяг видобутку залежить від його рентабельності. Запаси урану розраховують як собівартість отримання одного кілограму урану до певної ціни. Існує чотири категорії. Умовно, дешево, задовільно, дорого, дуже дорого. Так от, в Австралії видобуток майже дев'яносто відсотків покладів коштує дорого. Водночас у Казахстані понад п'ятдесят відсотків його покладів можна видобути дешево. Тобто визначальний момент – елементарна рентабельність видобутку. І саме це свого часу не дало Україні експортувати уран у великих об'ємах. Уран у нас почали добувати ще з тисяча дев'ятсот сорокових. Частину родовищ, де проводився видобуток, відпрацювали протягом наступних тридцяти років. Нині кілька місць покладів – Квітневе, Сафонівське, Северинівське та Ватутінське – не розробляються або в стані консервації. Видобуток уранової руди в останні роки проходив на трьох родовищах – Мічурінському, Центральному, Новокостянтинівському. Усі спецдозволи на видобуток урану в Україні належать державі, точніше державному підприємству «Східний гірничо-збагачувальний комбінат», яким керує Міністерство енергетики.
Потужності комбінату ще пару років тому лише на третину задовольняли сучасні запити вітчизняної атомної енергетики в урані, потреба в якому становила близько двох тисяч чотирьохсот тонн уранового концентрату на рік. Українські родовища урану дуже специфічні. На відміну від, скажімо, казахстанських, вони мають низький вміст металу в руді та шахтний спосіб видобутку. Ці умови призводять до порівняно високої собівартості вітчизняного виробництва уранового оксидного концентрату.
Цей концентрат виробляють на заводі у Жовтих Водах. Там з'являється той самий жовтий кек, про який ми вже говорили раніше. І на цьому все. Інших елементів ланцюжка виробництва ядерного палива в Україні не було і немає. За словами геолога Євгенія Мороза, наприклад, дві тисячі дев'ятнадцятого року видобуток урану в Україні був справою збитковою. Судіть самі, собівартість ресурсу на шахтах становила від сімдесяти дев'яти до ста сорока трьох доларів за кілограм. А ринкова ціна тоді коливалася від п'ятдесяти п'яти до шістдесяти п'яти доларів.
Видобуток уранової руди в Україні забезпечує тридцять відсотків потреб вітчизняної атомної енергетики. Сьогодні Україна не володіє заводом зі збагачення урану та виробництва палива до атомних електростанцій. До повномасштабного вторгнення український урановий концентрат відправлявся в Росію для збагачення і виготовлення палива. Отримане ядерне паливо після цього відправлялося на українські АЕС.
Станом на дві тисячі двадцять другий від росіян в контексті урану залежало багато країн світу. Зокрема, Росія забезпечувала приблизно тридцять дев'ять відсотків світового збагачення, двадцять сім відсотків конверсії та чотирнадцять відсотків світових постачань уранового концентрату. А ще росіяни будували АЕС по всьому світу. Зокрема, за даними видання Financial Times, у дві тисячі двадцять четвертому Росія брала участь у будівництві орієнтовно третини нових реакторів у світі.
Росіяни зводили АЕС у Китаї, Індії, Ірані, Єгипті, Бангладеш, Туреччині. Якщо ж трохи відмотати час назад до повномасштабного вторгнення в Україну, то тоді на Росію припадало близько половини всіх міжнародних угод щодо будівництва атомних електростанцій, постачання реакторів та палива, виведення з експлуатації або поводження з відходами. І це більше, ніж у головних російських конкурентів разом узятих. А це Китай, Франція, Японія, Південна Корея та США. При цьому АЕС, які зводить Росія, можуть працювати лише на ядерному паливі, котре виробляє Росія. Ось такий замкнений цикл. Яскравий приклад. На березі Середземного моря на півдні Туреччини росіяни будують АЕС Аккую. За планом вона покриватиме десять відсотків від загальних потреб країни в електроенергії. Вартість робіт двадцять два мільярди доларів. При цьому за все платить Кремль. Проект Аккую один із перших у світі реалізований за моделлю «Будуй, володій, експлуатуй». Бо росіяни зобов'язалися спроєктувати, збудувати, обслуговувати, експлуатувати та вивести станцію з експлуатації.
Всі проекти ядерного будівництва, які робить Російська Федерація, вони робляться за рахунок державного кредиту Російської Федерації, що у Білорусі, що у Туреччині, що в Індії, Пакистані. Взагалі, це є державні такі довгі гроші, які потім колись треба буде повертати, а можливо і не зовсім повертати. Тобто комерційної складової якоїсь тут ми не бачимо, є якась така складова експансії, інженерної експансії, технологічної.
Довготривалість відносин, які росіяни вибудовують зі світом у ядерній галузі, перевершує навіть контракти на постачання газу. Судіть самі, будівництво АЕС займає близько десяти років. Термін експлуатації реактора орієнтовно шістдесят років. Підготовка до його демонтажу, включно з вилученням радіоактивних частин, ще років десять-двадцять. Тобто в цілому це майже сто років, протягом яких компанія «Росатом» обслуговує атомні електростанції.
Це дуже тривале зобов'язання для країни мати російську присутність. Це не лише власне будівництво, це ціла екосистема.
Найбільша залежність від Росії у країн Східної та Центральної Європи. Там росіяни спроєктували дев'ятнадцять АЕС. Паливні елементи до повномасштабної агресії проти України Росія постачала у тринадцять держав, зокрема у Чехію, Словаччину, Болгарію, Фінляндію та Україну. Ще три роки тому ми купували у росіян ядерне паливо для восьми із п'ятнадцяти реакторів. Восени дві тисячі двадцять другого президент українського енергоатому Петро Котін казав, після початку повномасштабного вторгнення Україна повністю відмовилася від російського палива. Однак у нас ще були його запаси на два роки. Їх і мали відпрацювати наші АЕС. І після цього українські атомні електростанції мали перейти на американське ядерне паливо компанії Westinghouse.
Важливий нюанс. Українські ядерні реактори спроєктовані так, що для їхньої роботи потрібне саме російське ядерне паливо, яке виробляється ще по технологіях ес ер ес ер. Тому інше паливо потрібно адаптувати під радянські реактори, що й почали робити з американським. При цьому саме Україна стала першою країною у світі, яка спільно з постачальником реалізувала такий проект.
У паливі Westinghouse більше самого палива, діоксиду урану, тобто можна підняти потужність. Чому це цікаво? Може бути можливість роботи енергоблоків у маневровому режимі, щоб не вугільні станції це робили, ввечері піки покривали, а вночі знижували потужності.
Ось тільки тут виникає таке питання. Раніше ми купували все ядерне паливо для наших реакторів у Росії, і це було для нас єдиним джерелом поставок. Росія пішла на нас війною, ми перестали у неї купувати ядерне паливо і знайшли того, хто може адаптувати свої тепловидільні елементи під наші АЕС. Це американська Westinghouse. Чи варто нагадувати про те, як змінилася риторика у спілкуванні між США та Україною у лютому дві тисячі двадцять п'ятого? Отож бо і воно, ми знову сіли на голку одного постачальника і тепер так само залежимо від нього, як колись від ер еф. А до чого призводить залежність? Давайте на прикладі. У червні дві тисячі двадцять третього у Нігерії, колишній колонії Франції, стався військовий переворот. Головна причина – антифранцузькі настрої населення. Справа в тому, що в країні працює багато французьких компаній. Вони добувають там ресурси, серед усього і уран. І от місцеві заявили, французи роблять це на несправедливих умовах, викачують з нігерців величезні ресурси згідно кабальних угод з урядом, а сплачують мізер. Тим часом сорок відсотків населення Нігеру живе за межею бідності. І ось після згаданого нами перевороту в країні Нігер відізвав у французької компанії, що добувала уран, дозвіл на розробку найбільшої уранової копальні. І це був справжній удар по забезпеченню Франції урановими рудами. Поклади Нігеру забезпечували сорок відсотків потреб Парижа для виробництва ядерного палива. А воно для Франції ой як важливе, бо ж її АЕС генерують майже сімдесят відсотків енергії, яку виробляє країна, що дає можливість промисловості дешево її купувати. З цієї причини навіть частина німецьких компаній перебазувалася до Франції. Але після Франції нігерці знайшли нового фундатора – Росію. Чи стане населення від цього заможніше? Як думаєте? Хай там як, а ядерне паливо стає дефіцитним з огляду на світове зростання ядерної генерації як найдешевшої, а у нас чотири атомних електростанції. Уранова сировина набуває все більшої актуальності, і охочих качати її у чистому вигляді з України чимало. Натомість нікого не цікавить зміцнення саме нашої країни. Нема зацікавлених у розвитку української промисловості та атомної енергетики. Ніхто не пропонує нам відкриття своїх ринків для українських товарів з високою доданою вартістю. Потрібна лише наша сировина.
Виробництво ядерного палива для України закрито. Нам пропонують лише сировинну модель розвитку із пропозицією терміново перейти на зелену енергетику. Але ж розвиток промисловості неможливий без потужної базової генерації. Тому зараз для нас вкрай важливо, щоб в Україні з'явився формат принаймні напівциклу виробництва ядерного палива. Тоді ми отримали б набагато дешевше ядерне паливо для власних АЕС, значно б здешевшала наша електроенергія, а відповідно і собівартість виробництва товарів. Тоді б про Україну можна було б говорити як про енергонезалежну державу. І для цього нам потрібно створити урановий кластер. Якщо ж ні, сценарій відомий. Знову залежність від більш могутніх та економічно розвинутих країн, в якій би точці земної кулі вони не знаходилися. Це була «Економіка війни». Я Наталія Семенченко. Продовжуйте нас дивитися, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал.